Друзі, вітаю! Стало питання з приводу придбання автокомпресора, і вибір зупинився саме на цій моделі. По характеристиках все підійшло, вибрав в магазині Алло, замовив, і ось він у мене. Характеристики можна бачити на екрані. Отож, будемо тестувати та оглядати даний автокомпресор. Усім привіт! Отримав такий чудовий автомобільний компресор фірми сімдесят Маї. Отож, поглянемо, що всередині. Всередині знаходиться сам компресор, а також перехідники для накачування різноманітних речей, таких як матраси, футбольні м'ячі та інші речі. Компресор має чудовий вигляд. В квартирі його немає можливості включити, тому я відзняв відео, де випробував його на своєму автомобілі. Шнур, до речі, довгий та гарної якості.